Єдиний у Надвірнянській громаді Микола Барчук, воїн УПА на псевдо «Дуб», відзначив свій день народження. Виповнилося сміливому та нескореному повстанцю дев'яносто п'ять років. У сімнадцятирічному віці Микола став на захист української землі. Багато років провів у тюрмах та ніякі тортури не змогли переламати дух українця. Привітати та познайомитися з легендарним вояком прийшли вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Ветеран УПА говорить про сьогоднішню війну і агресора та переконаний, що Московії і Путіну залишилося ще недовго, він вже засуджений міжнародною спільнотою.
Вона вже почала розпадатися. Вона вже почала розпадатися. Вже Білгородська область, вже там починають люди розуміти, що Путін – це міжнародний злочинець. І він практично засуджений міжнародним судом до смерті за дев'ятнадцять тисяч діточок, які він окупував і забрав до Росії українських діточок. Це немає ніде такого, ні в цілому світі, щоб так знущалася одна країна над другою і отак знищити все, зрівняти з землею.
Серед ліцеїстів, які познайомились з живим свідком історії, хлопці з Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Донецької області та Надвірнянщини. Молоді люди вояку УПА розповіли свої історії та зазначили, що з гідністю і честю захищатимуть у майбутньому Україну. Натомість пан Микола вірить у молоде покоління українців і вірить у перемогу воїнів Збройних сил України, яка настане вже незабаром.
Яку ви Україну побудуєте? Ми будували, але москалі нам не дали можливості, як і зараз не дають. Є одна надія на вас, як на молодь, яка не погодиться з режимом Путіна, а дасть відбій цій проклятій Московській імперії.
У атмосфері борців за свободу формувалась свідомість Миколи Барчука, який народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у селі Грушка Тлумацького району у сім'ї заможного селянина Михайла та Катерини Барчуків. Доля розпорядилася так, що багато років він проживає вже у Надвірній.
Хочу вам сказати за свою родину. Брат мій Пилип був сотенним курені Благого, загинув Богородчанського району у двадцять чотири роки. Загинув сотником.
Старший брат Василь відбув війну, закінчив в Празі, був засуджений на двадцять п'ять років. Я, як малолітній, був засуджений на десять років. Я сам з Тлумаччини, село Грушка. От. Там земля така.
Сьогодні свою повагу відважному повстанцю висловлюють керівники району, еліта Надвірнянщини, ті, хто знають та поважають історію рідної країни.
Учасник Норільського повстання.
Пан Микола є прикладом мужності, відваги та нескореності.
Я за дорученням головної булави Всеукраїнського братства ОУН УПА імені генерала Хорунжого Романа Шухевича Тараса Чупринки вручаю вам цю грамоту. Нагороджується Микола Барчук, вояк УПА «Дуб», учасник Норільського повстання. Я вам розказував. З нагоди дев'яносто п'ятиліття з дня народження та вісімнадцятої річниці від дня створення Української повстанської армії. Голова Всеукраїнського братства ОУН УПА Богдан Борович.
Звитяжні подвиги героїв, когорти залізних і нескорених мають своє продовження у самопожертві та героїзмі нового покоління українських воїнів-захисників, котрі відстоюють свободу і незалежність України, честь і гідність нації у боротьбі проти московської орди.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!